Життя коротке, але людина знов і знов переживає його у своїх дітях. Бути батьками. Щодня бачити щасливі очі та усмішки своїх дітей. Щодня робити їх щасливими, дарувати їм любов і отримувати її від них сторицею. Кожного дня творити яскраві спогади, переживаючи моменти, які не порівняти з жодними іншими. Чи є на світі більше благословення, ніж бути батьками? Нам здається, що стати батьками природньо, просто і легко. Здебільшого так воно і є, але дедалі частіше трапляються випадки, коли мрії про щасливу повноцінну сім'ю ущент руйнує страшний діагноз – безпліддя. Проблема безпліддя. Згідно статистики Всесвітньої організації охорони здоров'я, на сьогодні кожна сьома сім'я в світі є безплідною. Що ж стосується України, то кожна п'ята подружня пара неспроможна самостійно зачати дітей. Науковці довели, що жінки та чоловіки у плані безпліддя рівноцінні. Як показує практика, сімдесят відсотків бездітних сімей розпадаються, бо не знаходять способу подолання цієї проблеми. Безпліддя давно стало соціальним явищем. Лікування безпліддя. Як і будь-які порушення чи хвороби, безпліддя можна попередити. Найпростіший спосіб – профілактика, яка полягає в своєчасному лікуванні інфекційних захворювань у дитинстві, під час статевого дозрівання та в ефективному подоланні запальних процесів у дорослих жінок. Часто в силу різних обставин цього не відбулось у багатьох людей, і тепер вони мають справу із наслідками захворювань. Якщо так трапилось із вами, головне не панікувати.
Існує декілька форм безпліддя. Безпліддя ендокринного генезу, трубно-перитонеального, чоловічий фактор безпліддя, імунологічний, поєднане безпліддя та безпліддя нез'ясованого генезу. Найчастіше в нашій практиці зустрічається безпліддя ендокринного генезу. При даній патології не відбувається дозрівання та виходу яйцеклітини з фолікулу, а сам фолікул зазнає регресивних змін. Даний процес називається ановуляцією. Найбільш часто він зустрічається при гіперандрогенемії, стан, який супроводжується надмірним синтезом чоловічих гормонів в організмі жінки. Підвищений рівень пролактину, знижений рівень естрогену, обмінні порушення, такі як ожиріння, дефіцит маси тіла, хвороба та синдром Іценка-Кушинга, захворювання щитовидної залози. Всі ці стани складають групу ендокринного безпліддя, але на сьогоднішній день піддаються лікуванню.
Проблема чоловічого безпліддя складає близько п'ятдесят відсотків. Основними причинами цього є негативний вплив факторів зовнішнього середовища, зокрема куріння, вживання алкоголю у будь-якому вигляді, вживання продуктів із фастфуду, вживання продуктів, що містять консерванти або генетично модифікованих продуктів, також постійні стреси, незадоволеність своєю роботою чи особистим життям, перенесені травми, перенесені запальні захворювання, зокрема ті, що передаються статевим шляхом, гонорея, сифіліс, трихомоніаз, перенесений в дорослому віці паротит, тобто свинка, гормональні порушення, зокрема знижений рівень тестостерону в чоловіків, тобто чоловічого статевого гормону, або ж сексуальна дисфункція, тобто порушення ерекції. Чоловіче безпліддя може протікати у двох варіантах – обтураційне та секреторне. При обтураційному безплідді порушується відтік сперми по сім'явивідних канальцях. Це може бути спровоковане або перенесеними раніше запальними захворюваннями, або пухлиноподібними утворами. При цьому чоловіки відмічають зменшення кількості або ж взагалі відсутність сперми під час статевого акту. При секреторному безплідді порушується процес дозрівання та розвитку сперматозоїдів. При цьому діагностувати це можна лише за допомогою спеціальних методів, зокрема за допомогою спермограми. При тому, як чоловік здає спермограму, можна виявити наступні показники: зменшення кількості сперматозоїдів, тобто олігоспермія, відсутність сперматозоїдів, азооспермія, зменшення рухомості сперматозоїдів, астеноспермія, або ж збільшення кількості сперматозоїдів з морфологічно неправильною структурою, тобто тератоспермія. При тератоспермії ми використовуємо додатковий метод дослідження Д Н К-фрагментація сперматозоїдів. При цьому визначається генетичний код сперматозоїдів. Чим більше генетичних пошкоджень у сперматозоїдів, тим менші шанси на вагітність.
Трубно-перитонеальне безпліддя складає близько тридцяти-сорока відсотків серед причин безпліддя. При цій формі безпліддя виникає механічна перешкода для зустрічі яйцеклітини з сперматозоїдом, оскільки труби є непрохідними. Причинами трубно-перитонеального безпліддя є перенесені запальні захворювання органів малого тазу, як неспецифічні, так і специфічні, викликані такими збудниками, як трихомонади, хламідії, гонококи та інші. Перенесені оперативні втручання органів малого тазу та черевної порожнини, ендометріоз, позаматкові вагітності, а також втручання в порожнину матки, такі як вишкрібання стінок порожнини матки, аборти, внутрішньоматкові спіралі. На сьогоднішній день у нашій клініці ми використовуємо передові методи, які допомагають і жінкам з трубно-перитонеальним безпліддям подолати його, завагітніти та виносити дитинку.
Завдяки спеціалізованим клінікам, медичним центрам та інститутам, які займаються питанням репродукції, практично не залишилось випадків, коли неможливо допомогти сім'ям, що вже зневірились почути дитячий лепет. Важливо знати.
Якщо ваше лікування триває декілька років і не дає бажаного результату, терміново проконсультуйтесь в інших спеціалістів. Цілком можливо, що у вашому діагнозі чи методі лікування є помилка, і продовження такої терапії тільки погіршить стан вашого здоров'я. У випадку неефективного лікування кожен день зволікання в рази зменшує шанси народити дитину. Що робити, коли всі можливості лікування безпліддя вичерпані? Часто трапляються випадки, коли лікувати безпліддя уже пізно. Однак і це ще не значить, що шанс народити дитину втрачено. Просто у такому випадку використовуються допоміжні репродуктивні технології.
Природньо, що кожна подружня пара прагне отримати радість батьківства. Але, на жаль, доволі часто зустрічається така проблема, як безпліддя. На сьогоднішній день допоміжні репродуктивні технології допомагають вирішити цю проблему. У своїй практиці ми використовуємо всі методи діагностики та лікування безпліддя від простих до складних. На першому етапі при необхідності проводимо консервативне лікування чоловічого та жіночого безпліддя, ендокринну корекцію, гістероскопію і у більш складних випадках проводимо інсемінацію спермою чоловіка. Но якщо відсутні сперматозоїди у чоловіка, проводимо інсемінацію донорською спермою. У більш складних випадках використовуємо екстракорпоральне запліднення. Якщо є глибокі зміни в сперматогенезі, проводимо іксі – це інтрацитоплазматичне введення одного сперматозоїда в яйцеклітину. Для того, щоб вибрати кращий сперматозоїд, проводимо піксі, а також на сучасних мікроскопах при збільшенні в сім тисяч разів здійснюємо таким чином запліднення кращим сперматозоїдом. Наука досягла таких вершин, що можна працювати на оболонці ембріона, проводити лазерний хетчинг. Все це підвищує ефективність запліднення. Немає таких випадків майже, коли неможливо допомогти подружній парі. Відсутня матка – ми здійснюємо сурогатне материнство. При необхідності ми використовуємо кріоконсервацію ембріонів, яйцеклітин, сперматозоїдом. Репродуктивні технології здійснили великий крок, прорив в науці. Завдячуючи їм та досвіду фахівців, на сьогоднішній день рідко є випадки, коли неможливо допомогти подружній парі. Комусь достатньо місяць, комусь півроку, але ми можемо у всіх випадках кожну подружню пару зробити щасливою.
Завдяки професійному застосуванню таких технологій спеціалісти клініки допомогли багатьом сім'ям, і на світ з'явилися тисячі немовлят. Безпліддя не вирок. Насамкінець запам'ятайте, безпліддя давно перестало бути рідкісною проблемою. Воно може торкнутися кожного. Як і будь-яку хворобу, її краще лікувати на ранніх стадіях. Якщо у вас здорова сім'я, ви маєте регулярні статеві відносини без контрацепції, але вже близько року вам не вдається зачати дитину, тоді це перша ознака проблем із репродуктивною системою. Не відкладайте візит до лікаря, не зволікайте з проблемою, адже ніщо у цілому світі не може зрівнятись із почуттями материнства та батьківства, на які ви справді заслуговуєте.